Вітаю, люба церква, і дуже радий можливості поділитися сьогоднішнім уривочками Слова Божого. І тема у нас – це битва проти зла, спорядження християнина для переможної війни. Знаряддя завжди важливо і конче необхідно, як то для роботи, справ чи хобі. І комусь може здаватися, що витратити 5 тисяч гривень на сноуборд – це марнотратство, але якщо це якась унікальна приспособа, прилада або знаряддя, то воно того коштує. І недарма на деяких рибацьких магазинах пишуть: ми не скажемо вашим дружинам, скільки коштує ваше спорядження. Одному рибаку наснився кошмар, що після його смерті дружина продає його спорядження за ту суму, яку він їй казав. Тим паче, знаряддя важливе для військових. І не тільки для того, щоб бити ворога, але й для того, щоб захистити себе і врятувати власне життя. Мій знайомий військовий каже, що на власне спорядження він витратив 400 тисяч гривень. І я вірю, що воно варте того. Пам'ятайте, будь ласка, що ваш ворог, він сильніший, хитріший, більш досвідчений за вас. І тому Павло дає нам сім знарядь, які, якщо рахувати молитву, можуть бути корисними нам для перемоги нашого ворога. І починає він з пояса істини. Це уривок, який я закликаю, щоб ви відкрили і подивилися в ваших бібліях, які є у вас в стільцях. Це буде уривок із Єфесян, 6 глава, 14 вірш, де сказано: «Стійте і підпережіться істиною». І перше, з чого ми почнемо, це пояс істини. І так, знаряддя для перемоги. Зверніть, будь ласка, увагу на ось цей бронежилет. Ви бачите, чим він особливий? Якщо ви подивитесь уважно, ось тут, оце сквозний отвір від кулі, яка влучила якраз в район серця. Що ви думаєте, могло статися з власником цього бронежилету?
Але ми до цього повернемося ще. Але спочатку, що ж Павло має на увазі, коли каже про пояс істини? Це біблійний світогляд, який підпорядковує твоє життя. Щоб краще зрозуміти, що саме Павло має на увазі, я хотів би наголосити на тому, проти чого захищає те або інше спорядження. І тут Павло радить перше, з чого почати, це пояса істини, як захист проти брехні. Брехня походить від сатани. І от що про сатану сказав сам Христос в Євангелії від Івана. Ви від вашого батька, дьявола, і ви хочете виконувати бажання вашого батька. Той був душогубом від самого початку і не встояв в істині, бо нема в нього істини. Коли говорить неправду, тоді своє говорить, бо він неправдомовець і батько неправди. Тоді як про себе Христос каже, що Він є шлях правди, істини і життя. І зверніть увагу, що якщо брехня доводить до смерті і кінцевий її пункт призначення – це загибель, то правда веде в життя. І кінцевий її результат – це життя вічне. Зверніть увагу на це, будь ласка. Що ж мається на увазі в грецькому тексті? Тут зображається метафора, яку Павло використовує, описуючи римського воїна, який одягнений в зброю. Так само і християнину потрібно оце обладнання, оці приладдя, щоб бути приготованим стояти проти сил темряви. Що ж мається на увазі в грецькому тексті? Якщо подивитися його, то справа в тому, що паралельно Павло використовує ідею, яка так само присутня і в Петра. Той каже, апостол Петро каже в першому післанні, тому, підперезавши стегна вашого розуму, будьте тверезими, повністю покладайтеся на надію, на благодать, що приноситься вам у з'явленні Ісуса Христа. Цікаво, що тут не використовується ані пояс, ні ремень, ні мотузка. І тому наш переклад, сучасний український переклад Турконяка, якраз дуже точно передає грецький текст. Підпережіться істиною. І от цією істиною ми мусимо підперезатися. Це практично значить, що не можна дозволити брехні розхрестити ваш розум, ваші думки. І хай Божа істина контролює ваш світогляд. Першу дію, яку треба було зробити, це підперезатися істиною по стегнах. Коли одіж так збиралася, було легше, швидше рухатися, і це не заважало військовому. Мабуть, ту ж саму ілюстрацію використовував Христос, коли Він казав, що слуга, який прийшов, то він підперезався і став, щоб служити. Це було як закликом до готовності щось робити. Також, можливо, що Павло також натякав на борця, який підперезувався поясом, і в східній культурі то значило бути готовим до дії. І я скажу з власного досвіду, коли ти а то в боксі, чи в боротьбі, чи в єдиноборствах підперезував своє кімоно, затягуючи пояс, ти відчував себе в тонусі, готовий до дії. Так само і тут уривок закликає нас до дії. Тож, можливо, що Павло ссилається тут якраз на боротьбу. І так, як практично ми можемо підперезатися істиною? Перше, з чого нам треба почати, це спасіння. Неспасенна людина живе під владою гріха і у рабстві сатани. Вона противиться і бунтує Богу. Біблія порівнює таку людину з мерцем, сліпцем у кайданках. Розум такої людини, якщо хочете, розхристаний. Це каша в голові. Ні про які правильні рішення і угодні Богу рішення мови йти не може. Дивіться, як в цьому ж посланні апостол Павло описує людину, яка знаходиться в владі сатани. Мають затьмарену свідомість. Вони відчужені від Божого життя через їхнє незнання, через закам'янілість їхніх сердець. Саме тому Христос і втрутився в царство сатани і зруйнував його владу для того, щоб звільнити людину через свою смерть на хресті. Він заплатив ціну нашого викуплення і звільнив нас від цієї влади. Кожна людина, яка прийняла Христа як власного Спасителя, вже більше не в владі, не в власності сатани. Вона вільна. Вільна для того, щоб мати свободу во Христі. І якщо ви покаялися і охрестилися, засвідчили про свою належність Христу, то ви зробили перший, але дуже важливий крок. Якщо ні, то вам його треба зробити. Покаятись і засвідчити про своє покаяння.
Але це перший, але не останній крок. Недостатньо просто визнати Ісуса Христа своїм Спасителем. Треба трансформація розуму. Справа в тому, що людина живе в брехні, вірить в брехню і сама бреше. І тому Христос для того і прийшов, для того, не просто, щоб ми визнали Його своїм Спасителем, а щоб в нас відбулася трансформація свідомості, розуму. От як Павло каже про це в післанні до римлян. І не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале. Павло пропонує тут зробити три простих речі. Він каже, дивіться, цей світ підлаштовується під стиль і живе брехнею і в брехні, і сам бреше. Але ви так не робіть. Навпаки, ви дізнавайтеся, в чому є воля Божа. І цю волю виконуйте в своєму житті. Це не просто, коли ти живеш, ну так, як всі живуть, так, як от, ну так є, і так от заведено, ну і я так. Ні, ти завжди усвідомлюєш, що хоче Бог і чого Він очікує від тебе. І чи робиш ти так само, як Бог хоче? Це дуже просте запитання, а як би Бог робив в цій ситуації? Що Він би сказав, куди б Він пішов, що Він вибрав би? І якщо ти знаєш це, то роби так і не підлаштовуйся під цю брехню. Третє – це наповнення Святим Духом. Це ще один шлях, який допомагає нам підперезатися цією істиною, дозволивши істині контролювати наш світогляд. Ось з цього ж уривочку в післанні Єфесяна Павло каже: «І не впивайтеся вином, в якому розпуста, а наповнюйтеся духом, повчаючи себе псалмами, урочистими і духовними піснями, співаючи, прославляючи у ваших серцях Господа, дякуючи завжди і за все Бога, і Отця в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкорюючись один одному в Христовому страху». Цікаво, що тут Павло використовує ілюстрацію вина і алкоголіка, який напивається вином. А потім після цього раптово каже про сповнення Святим Духом. Чому він це робить? Нащо? Контраст тут дуже очевидний. Як алкоголік, який приймає стакан, і ще один, і потім ще.
насичує себе алкоголем і віддається владу алкоголя, коли вже спирт контролює все його тіло, його розум. Так само Павло каже, ми мусимо віддаватися владу Святого Духа, який буде наповнювати наше серце. І ми будемо всі ціло повністю під контролем Духа Святого. Цікаво, що в цьому уривку Павло використовує 5 дієприслівників, які показують, яким чином це мусить відбуватися. 5 шляхів, через які ми можемо наповнюватися Духом Святим. І перше, на що він звертає нашу увагу, це повчаючи самих себе. Тобто грецький текст може перекладатися, як в синодальному, наприклад, навчає один другого. Але мені подобається, що в цьому випадку Турконяк якраз використовує можливість, яку дає грецький текст, де ми навчаємося самі і повчаємо себе. Це недостатньо просто читати Біблію. В цьому не буде ніякої користі, якщо з того, що ви читаєте, ви нічому не навчаєтесь. Ти читаєш і питаєш: Господи, що ти хочеш? Чому це ти кажеш? Що ти очікуєш, що я мушу зробити, змінити? І ти діяти, казати, що, Господи, ти навчаєшся. Це проактивне сприйняття Божої істини, коли ти навчаєшся. І навчаючись, ти наповнюєшся Святим Духом. Далі співайте. Співайте – це можливість ще раз навчатися. Бо добрі пісні гарні слова мають. І коли ти їх співаєш, і вони в тобі в серце вкарбовуються, і потім ти йдеш по справах, десь на тижні займаєшся своїми речами, а серце твоє бринить отою піснею з добрими словами. Але пісня ще торкається і струн душі, коли наші емоції в унісон бринять з тим, що ми співаємо. І це ще один шлях, через який наповнюється наше серце Духом Святим. Далі прославляйте. Це прославляйте Бога в серцях ваших. Це одна можливість, через яку Дух Святий наповнює наше серце. Справа в тому, що Бог не потребує нашого прославлення. Ні. Коли ми Його славимо, преподносимо, величаємо, це не йому треба, а нам. Тому що в момент нашого захоплення і поклоніння йому серце наше усвідомлює істину. Та він досконалий. Нема такого, як він. Ніхто не може з ним зрівнятися. Він святий, він ідеальний. І тут істина світлом проливається в моє серце. І я, захоплюючись Богом, я пізнаю істину. І ця істина наповнює моє серце, а з нею я наповнююся Духом Святим.
Дякуючи завжди і за все. Знаєте, ми люди невдячні. Ми дуже часто бачимо, чого в мене нема, що ще не вистачає і що б мені треба було. І я пам'ятаю одного разу, колись мені так стало сумно, я так засумував, от в мене того і того нема. Але потім я переключився і почав дякувати. І ви знаєте, я відчув, як наче серце моє раптом оті тіски, які стискали, відпустили, і я почав дякувати. Дякувати за сили, за здоров'я, за все, що Бог мені дав. І я дякував, дякував і не зупинявся. І серце моє наповнювалося радістю. Я бачив, як багато я маю, як добре мені з Богом і як приємно. І от в цей момент я відчув неабияке наповнення Святим Духом, тому що я дякував. І п'яте, підкорюйтесь один одному в страху Христовому. Це ще одна можливість, коли ми можемо наповнюватися Святим Духом, коли Дух Святий діє через оточуючих нас. І так, це третє. Четверте – це освячення. Це ще один шлях, яким ми можемо підперезати наші стегна розуму. Пам'ятаєте, істина захищає нас проти брехні. І от, що сказано в Писанні, це ж воля Божа, ваше освячення, щоб ви берегли себе від розпусти, щоб кожний з вас умів свої посудини берегти у святості і честі, а не в пожадливості похоті, як і язичники, котрі не знають Бога. Павло робить тут протиставлення пожадливості і стриманості. А освячення – це практичне відокремлення від гріха і вміння утримуватися від пожадливостей. Пожадливості – це сильні бажання. Хочу, хочу понад усе, просто хочу, я хочу. І от коли це хоче, бере верх над тобою і всупереч здоровому глузду, логіки, здравому сенсу, ти просто робиш, робиш дурниці, бо ти хочеш. Біблія порівнює гріх з тим, що нас зашпортує. Коли ми хочемо бігти, але чіпляємося і падаємо. І от уявіть собі, якщо військовий не може вільно рухатися, не буде мати оцеї свободи, це гріх, це брехня, ця неправда його зашпортає. І тут сказано: стійте, підпережіться істиною. Тільки уявіть себе обтяженими гріхом, заплутаними в спокусах чи зв'язаними своїми пожадливими бажаннями. В такому стані ми ні до чого не здатні.
І всі наші облаштунки, всі інші будуть нам некорисні. І тому нам потрібно це освячення, яке підпережить наш розум істиною. Далі, п'яте – це послуг Богу. Петра я читаю: «Тож і ви, молодші, підкорюйтесь старшим. Та й всі підкорюйте, виявляйте, перепрошую, покору один до одного, адже Бог гордим противиться, а покорним дає благодать. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас підняв свого часу». Знаєте, людям не притаманно коритися і слухатися. Але Бог хоче, щоб ми навчалися підкорюватися батькам, владі, духовним наставникам, якщо це не протирічить Слову Божому. Я з власного досвіду можу сказати, що мені нелегко підкорюватись. Інколи я можу сперечатися з усією пасторською радою і не погоджуватись. Але завжди підкорююсь. І кажу: добре, брати, якщо ви вважаєте це за потрібне, я буду слухатися і зроблю, як ви хочете. І знаєте що? Ще не разу в своєму житті я про це не пожалкував. Не разу, підкорюючись, слухаючись, повінуясь, не пожалкував. І навпаки, коли робив так, як я хочу, як я вважаю за потрібне, не раз і не раз жалкував. Що відбувається в цей момент? Коли я підкорююсь, я упокорююсь вищим, старшим, більшим. І кажу: ну добре, Господи, може, ти дійсно говориш через них і хочеш чомусь мене навчити, то я слухаюсь. І в цей момент якраз відбувається підкорення мого розуму істині, а серце моє наповнюється Духом Святим. І шосте – це насолода Господом. В псалмі сказано: веселися в Господі, і Він задовільнить прохання твого серця. Відкрий Господу свою дорогу і покладайся на нього, і Він потурбується. Оце «веселися в Господі» можна перекласти як «дістань собі вишукану, ізящну, тонкою, повну, досконалу, найкращу, отборну радость». Якщо ми запитаємо людей, що ви хочете в житті, от що тобі треба? Щастя, щастя, я хочу щастя. А що тобі треба для щастя? Ну тут відповіді вже будуть зовсім різні. І от Тут якраз Бог пропонує нам істину. І це дуже важлива істина, що щастя, справжня насолода вишукана, найкраща, досконаліша в Бозі. Тільки в ньому можна дістати цю радість, смисл і насолоду. Бо все інше, яким би гарним воно не було, люди, речі, обставини, робота, досягнення, та що хочеш, воно все не ідеальне. І рано чи пізно, так чи інакше, воно нас засмутить і розочарує. А от Бог ні. В ньому я можу дістати найкращу насолоду, тому це ще одна істина, яка підперезує мій розум проти брехні, розуміючи, що я можу дістати насолоду тільки в Бозі, тільки в ньому є щастя. Цікаво те, що віддай Господу, от віддай всі свої турботи, покладись на нього, сказано в цьому перекладі. Це дослівно дозволь йому катити великий камінь. Це як великий валун, який просто вам не по силу. Уявіть, ви його катите вгору. Ваші руки вже подерті, вони в крові, коліна вже болять, м'язи виснажені, а ви катите, катите цей валун вгору, надриваючись, все болить. І от в цей момент ви зупиняєтесь і дозволяєте Богу робити ці справи за вас, катити цей валун за вас. Він може це зробити за нас. Обставини, які більше за нас, війна, яка сильніша за нас, ворог, який лютіший за нас. Ми це все можемо віддати Богу і дістати в ньому насолоду. Покладайся на нього. Дослівно, це значить, дозволь йому котити цей камінь. І він задовільнить прохання твого серця. Бог дасть насправді те, що кожен з нас так потребує. Знаряддя перемоги. Пам'ятаєте цей бронежилет? До речі, це 4-го рівня захисту, тобто найкращий. Але він був насквозь пробитий кулею. Як ви думаєте, що сталося з військовим, який його носив? Хлопчинка, який мені це розповів, поділився, що вони були на нулі в засідці і чекали на ворога. Йому промайнула думка, Покласти під бронежилет плитоноску. Це приладдя, яке 6 кілограмів за вагою складається з кевларової пліти, яка не пробивається кулями. Це 6 кілограмів спереду і ще 6 позаду. Взагалі військові носять на собі приладдя загальною вагою від 30 до 50 кілограмів. І ось, промайнувши, ця думка дала йому можливість врятуватися. Куля пробила бронежилет, але прикипіла до кевлару, залишивши його неушкодженим. Він вижив, завдячуючи знаряддю. Ворог, наш ворог сатана, він б'є в саме серце. І якщо ви будете непідготовленим, без належного на то знаряддя, а нема значення, як багато ви знаєте. Якщо у вас 30-50 кілограм того знаряддя, яким ви не користуєтесь, грош йому ціна, а вам ніякої користі. І тому мені сьогодні цікаво, наскільки ви зрозумієте, а скільки з того, що я сказав, ви зробите. Чуєте, зробите. Щоб йому було користі, якби ця плитоноска лежала десь в стороні, і він добре знав про неї, а ніякої. І тому нам потрібний цей пояс істини, яким ми мусимо підперезатися. А Павло починає з того, що каже: стійте. В перекладі тут, наче, як здається, він каже: стоп, стоп, стійте. Ні, тут в значенні станьте. Станьте! Не сидіть, почніть щось робити. Станьте. Це проактивна позиція, де ти встаєш і берешся до справ. Не до слів, не до балачок, а ти робиш. Хай Господь кожного з нас благословить стати і сьогодні щось зробити. Амінь.